Ходити в гості один до одного, накривати столи і пригощати смачними наїдками і міцними напоями. І куди не зайдеш, ой, вибачте, ми тут по-скромному накрили, і від такого по-скромному очі розбігаються і не видно кінця столу. Як наші предки в гості ходили, чим вгощали і яких традицій обов'язково дотримувались, дізнаєшся в цьому відео. І не забудь поставити вподобайку. Досить поширеною у селах був звичай шапкування. Зайшовши в хату, гість повинен скинути шапку чи інший головний убір. Обов'язково повинен посміхнутися і привітатися зі словами «Здрастуйте у вашій хаті, на хліб-сіль багатій». Ці норми етикету виховували моральні чесноти, повагу, ввічливість, доброзичливість. Українська гостинність вирізнялася особливою гуманністю. Із давніх давен було заведено, що той, хто відвідає оселю, тривалий час вважається своїм, оскільки прилучається до духів цього дому. Непристойним вважалося розпитувати гостя про його особистість, про мету його візиту, не нагодувавши його. У давні часи, перш ніж нагодувати гостя, господиня мила йому ноги. Ця норма протрималась в українців до 19 століття. Не прийнято було ходити в гості під час польових робіт. Негативно засуджувалось гостювання в будні дні. В ці дні дозволялися відвідини родичів чи сусідів лише у господарських справах. Гість, який прийшов у звичайній справі, обов'язково повинен бути запрошений до оселі, хоча б, як говорять в народі, хоч на хвилинку. Гість переступав поріг хати і цим самим виявляв глибоку повагу до домочадців та їхніх предків, які за повір'ям мешкали саме під порогом. Господиня чи господар повинні були обов'язково посадити гостя за стіл, який накривали скатертиною, і подати хліб з сіллю. В деяких регіонах України прийнято було подавати гостю келих виноградного вина. Якщо гість не мав часу пригощатися за столом, тоді його садовили на лаву біля печі, яку протирали чистою ганчіркою. Гість обов'язково мусив присісти хоч на декілька хвилин, інакше цю хату обминуть старости. Гості мали приходити за запрошенням. Прийшли непрохані, то й підем некохані. Прийшов непроханий, піде недякуваний. Поїхав би в гості, та люди не кличуть. Існував цілий комплекс дій, які повинен був виконати той господар, до якого прийдуть гості. По-перше, готували святкові страви. По-друге, господиня пекла хліб. По-третє, готували подарунки дітям, які передавалися батьками. Оскільки дітей не прийнято було брати в гості, їх залишали вдома. Той, хто приходив в гості, також мав дотримуватися звичаїв. Обов'язково приносили з собою подарунки, які зазвичай були простими. Це хлібина та кварта горілки. Хоч їду в гостину, то беру хліб у торбину. Особливо цікавим був обряд частування.
Гостю відводилось найкраще і найзручніше місце в кімнаті, де проходить трапеза. Дорогих гостей садовили на покуть, тобто почесне місце в хаті. Який гість, така йому й честь. Милий гість не часто буває. Розумного саджають на покуті для честі, а дурного для сміху. Господарі не повинні були сідати під час трапези за стіл, а весь час ходити біля гостей, підносячи їм їжу і припрошуючи їх їсти. Гості не мали права починати самостійно пригощатися, не отримавши благословіння від господаря будинку. У гостях останній починай їсти, а перший переставай. Невід'ємним обрядом під час гостин було вживання горілки. Кожен гість обов'язково повинен був випити хоч декілька чарчин. Хто не вип'є до дна, той не мислить добра, вважалось у народі. Гості дякували господарям за гостину і гостинність словами: «Спасибі за хліб, за сіль, за кашу і милість вашу». А у вашій родині ще дотримуються котрихось давніх традицій гостювання? Напишіть в коментарях, а також поставте вподобайку цьому відео та заходьте на канал. У нас там багато цікавих випусків про інші традиції українців та не лише.